Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Складаємо прогнозування на тиждень по днях для України. По областях буде ввечері ефір. І так, з 15 по 21.04. Давайте подивимося, що чекає Україну по днях, коли є найбільші загрози, коли є найменші загрози, коли що буде відбуватися, що мені покажуть циганські карти і що мені покажуть гральні слов'янські карти. Давайте ми з вами подивимося. Минулого тижня, в принципі, все збулося практично, так як я і казав. Так, тому я думаю, що цього тижня, ну, подивимося, як воно буде. Звичайно, хочеться позитиву, позитивних прогнозів, максимально позитивних прогнозів. Ну, глянемо. Давайте ми з вами будемо дивитися, що мені карти покажуть в цей період. З 15 по 21 ввечері буде прогноз по областях на тиждень. Вівторок, гарячі точки, 19 година. Так що доєднуйтесь, приєднуйтесь, буду радий бачити кожного з вас. Так, добре, поїхали. Значить так, понеділок. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики. Непогана карта, 15 число. До речі, записую це відео якраз 15 числа, 15.04 о 10 годині ранку. Знизу валет піковий, карта ворога. Активізація ворогів, ворожі удари, атаки, провокації, трошки може бути небезпечно. Вівторок, <coughs> 16 число. Карта возлюбленого. Дивіться, як вони поруч випали. Возлюблений та возлюблена. А знизу трійка хрестова, карта сили та енергії. Якісь перемоги, якісь успіхи. Це хороший знак. Цей кіт. Добре, далі дивимося. 17 число. Карта втішення. Янгол спускається з небес. А знизу туз хрестовий, карта сили та енергії. Непогана комбінація карт, знову ж таки. Ну, понеділок поки що от карта ворога така трошки паскудненька. Вівторок, середа карти трошки кращі. Дивимося на четвер. Значить так, четвер, значить 15, 16, 17, 18 число, дивимося. Карта подорожі падає на циганській колоді. А тут п'ятірка хрестова, боротьба, провокації, атаки, агресія, можуть бути якісь теракти сильні, повітряні загрози. Четвер – це такий досить небезпечний день. Бачите, такий чорт тягне жінку кайданами за собою. 19 число. До речі, не забудьте привітати Романа Шептицького з днем народження 19 числа. Наперед вітати не треба, 19-го привітаєте, добре? Карта мислителя, карта думок та планів, п'ятниця. Шістірка пікова, підвищені вогневі загрози, повітряні загрози, повітряні атаки.
Ну, таке, не дуже хороша ситуація на п'ятницю, можуть бути повітряні атаки. Добре, 20 число, карта посильного посланець, якісь важливі новини та сповіщення, валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Непогана картина. І 21 карта ожидання, карта очікування, а знизу гадюка, Янус дволикість, несподівані провокації, удари та атаки на неділю випадають. Значить так, понеділок такий трохи тяжкий день, бо карта ворога випала. Четвер, п'ятниця і неділя тяжкі дні. Понеділок, четвер, п'ятниця, неділя. Тобто це в нас 15 число, 18, 19 і 21. Якось так мені карти показали. І, до речі, цікава закономірність. От на що я ще звернув увагу перед тим, як скласти розклад. Всі карти, в мене, до речі, давно такого не було. Всі карти в мене випадають чорної масті на цей тиждень. Бачите? Отут одна суцільна чорна масть. Хоч є й позитивні карти чорної масті, але вони всі чорні. Практично всі карти чорної масті. Кіт, дай записати відео. Тобто це теж такий не дуже хороший знак, що все чорної масті. Взагалі, впродовж всього тижня може відбутися якась велика катастрофа. Можливо, навіть світового характера. Ну, так що подивимося. Бережіть себе та своїх близьких, бажаю всім всього найкращого. А я піду кота розвлікати, а то він щось дуже збуджений. До речі, коти також відчувають небезпеки дуже сильно.